Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Глек Кейлі заявив, що The Game Awards оновили правила, і тепер виграти нагороду можуть навіть доповнення.
Припускаю, тепер ви почуваєтесь краще, сер.
Ні. Власне, я почуваюсь гірше.
Що цей Глек не зробить, аби оголосити грою року проєкт від Міядзакі, навіть якщо це доповнення.
Хоч я попереджав.
Інсайдери повідомляють, що буцімто в тіньових асасинах буде батл пас, з якого можна буде вибивати різні скіни.
Як бачите, сюжет заманює гравців, а казино виманює в них гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Цих вихідних Valve безкоштовно роздавали Half-Life 2 на честь 20-ї річниці релізу.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
В теорії ви ще сьогодні можете встигнути загарбати це до своєї бібліотеки до 20:00.
Я встиг, вже пізно.
Також сама Half-Life 2 отримала оновлення, яке долучило два епізоди до гри та об'єднало всі досягнення. Навіть якщо вони вже були у вас, їх перемістили саме до гри, бо епізоди з крамниці зникли.
Зникнув!
Оці роздачі та оновлення нагнали великого онлайну на цю стареньку гру. Аж навіть я захотів перепройти її, та все ж напевно дочекаюсь перекладу, де Кляйнера озвучив Рендерос.
Трясся їй. Куди вона поділась? Ламар, виходь звідти.
Крім того, Valve випустили цілого документального фільму про створення другої частини напіврозпаду, де Гейб картає себе за невипуск третього епізоду.
Це я вам даю слово. Моя є вина. Но мені теж було обідно.
GSC Game World випустили ще одну добірку треків, що гратимуть на радіо в Скадовську S.T.A.L.K.E.R. 2. Окремий респект розробникам за Moonshine цвинтарю. А серед треків є і пісня групи Пирятин. Хоча це не та пісня, про яку всі відразу подумали, підпал десь на Московії все одно гарантований.
Русня горить.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.